Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. У нас сьогодні рубрика про бе вісім Passat, автомобіль, який в даний момент є моїм основним автомобілем в сім'ї. Це автомобіль п'ятнадцятий рік, два літра дизель, сто десять кіловат, передній привід на комплектації Comfort Line Plus. Топові фари, топова приладова панель, камера заднього виду, кругові парктрони, підігрів сидінь, звичайно, клімат двохзонний. Фактично всі необхідні мені опції присутні. Є фронт-асіст, попередження про зіткнення, адаптивний круїз-контроль. Те, чого мені не вистачало в моєму попередньому автомобілі, тут я це все отримав, натомість не отримав такої динаміки і не отримав такого кліренсу, як мало моє Volvo. Ну, але, зрозуміло, не можна від універсала вимагати кліренсу, як в кросовера, тим паче, що Volvo серед кросоверів є все-таки дуже високим, насправді, автомобілем, якщо порівнювати його навіть з його конкурентами. Хто такий Passat бе вісім і чому він є кращим універсалом свого класу? І не тільки універсалом, на мою думку, він є кращим седаном свого класу. Значить, його прямий конкурент, звичайно, є Superb. Всі решта конкуренти не дотягують до Passat по просто цілій масі речей. Нема того комфорту, нема тих акустичних систем, нема тих систем безпеки, а якщо вони є, то дуже рідко встановлюються і прям в якихось там неймовірно, неймовірно нечастих версіях. Нема такої ергономіки, нема таких крутих сидінь. І просто масу-масу речей можна е, перечисляти, чому Passat є найкращим автомобілем свого класу. Але давайте сьогодні поговоримо про його конкуренти. Superb. Superb, він більший за Passat. Мені здається, аж надто більший. І от Superb нема золотої середини, балансу. І, напевно, моя думка, я би краще взяв би топову Octavia а сім, аніж Суперба. Платити за Суперба. Не бачу в тому якогось об'єктивного сенсу, тому що Superb надто має багато місця позаду. Superb, він реально дуже великий, він трошки низькуватий по кліренсу, і фактично оці всі моменти вам компенсує а сім. а сім має гарно місця, адекватно, скільки його реально потрібно місця по, позаду. Октавія насправді має хороший кліренс а сім, не такий низький, як Superb, і в принципі Октавія оці всі речі компенсує. І хочу сказати, що Октавія по розміру це фактично точно такий же автомобіль, як бе вісім.
В мене зараз в Passat лежать бе вісім коврики від А сім Octavia, яка в мене була на продажі раніше, десь декілька місяців тому. І е, насправді коврики лягли просто як в рідну, рідну свою машину, тобто як в Octavia А сім. Хоча замовлені були вони на А сім Octavia, вони стояли на А сім, лежали в А сім Octavia, і в даний момент вони лежать в бе вісім Passat, і вони абсолютно ідентичні. Тобто можна говорити про те, що Passat і А сім Octavia по днищу і по розміру фактично є одинаковими автомобілями. Це такий, можливо, не в плюс Passat момент, але ну, маємо фактично те, що ми маємо. А, значить, наступні конкуренти найближчі Passat. Ford Mondeo. Це теж дуже класний європейський автомобіль, який насправді є об'єктивно найкращим автомобілем по якості, як він зроблений, і найближчим до європейських цінностей. Далі я би поставив би п'ятсот вісім Peugeot, і далі я ще поставив би такий автомобіль, як Citroen сі п'ять. Далі Mazda шість, також є класним конкурентом. І далі, на мою думку, пішли вже азіати, які зараз розповім. Ну, Mazda шість теж є азіатом, Mazda шість. Який мінус Mazda порівняно з Passat? Ну, мінус в тому, що це не європейський автомобіль, це азіатський автомобіль. Мінус Mazda те, що люди трошки бояться її два і два дизеля. Всьому решта, Mazda, я вважаю, що зараз на ринку Mazda шість це є найкращий азіатський бренд. Mazda і, в принципі, Mazda шість, як серед от того розміру автомобілів, це є найкращий, я вважаю, бренд. В принципі, вона і по кросоверам дуже класно виступає, і по всім оцим автомобілям, і третя Mazda, і Mazda шість, і сі ікс три, сі ікс п'ять, сі ікс дев'ять. Реально класні автомобілі. Мінус Mazda – це трошки незрозумілість її два і два дизеля, але натомість Mazda має два і нуль Skyactiv крутий і два і п'ять Skyactiv крутий. Тому Mazda має перед Passat трошки недоліків, трошки переваг, але Mazda – це теж дуже класний конкурент, хоча це не Mondeo, це не, не Passat, це не Superb. Все одно вони по-своєму, по-азіатськи зроблені, але це реально класний автомобіль. А якщо ми будемо говорити про далі азіатів, це Hyundai.
Sonata, це Kia Optima, це Hyundai ай сорок, якщо можна його порівнювати. Я хочу сказати, що ці автомобілі, ну, це дуже критично азіатські автомобілі. Вони до європейських цінностей, ну, мало що мають. Це такі більше американські автомобілі, я би так сказав, аніж європейські. І наступний автомобіль, всіми такий улюблений, всесвітній відомий бренд, як Toyota Camry. А, насправді, коли ти сідаєш в Passat і їздиш на ньому, от років чотирнадцятий, будемо говорити, сімнадцятий, вісімнадцятий рік, до е, того, як появилася сімдесята Camry. Коли ти сідаєш, пересідаєш з Passat в Camry, е, там п'ятдесят п'яту, шістдесят п'яту, будь-яку американську, друзі, це не є автомобіль. Ну, порівняти, от дивіться, от в такому, з такою приладовою панелью Passat випускався з чотирнадцятого року, з такою навігаційною системою, з таким розширенням, з таким переліком опцій Passat випускався з, взагалі там не пам'ятаю з якого, певно, що з дванадцятого року така навігаційна система почала встановлюватись. Системи безпеки, такі як адаптивний круїз і все решта, тут стоять вже аж дуже давно, там з одинадцятого року. Автозатемнення, крута акустика, різні там ю ес бі-порти, оці всі сучасні, модернові, інноваційні речі в Passat є дуже і дуже давно. Toyota коштує найдорожче в своєму класі і є найгавнянішим автомобілем свого класу. В Toyota є одна перевага – надійність. Решту переваг вона не має ніяких. А, і ще одна перевага, дві переваги – надійність і те, що вона тримає ціну. Але коли ти спробував бі вісім, коли ти спробував навіть ту саму шосту Мазду, коли ти спробував навіть п'ятсот восьмий або це п'ятий Citroen, в комфорті, в шумоізоляції, в інноваційних речах, ти розумієш, що ну реально Toyota до кожного з цих брендів як просто ну, до неба, вибачте, рачки, як в Україні кажуть. Toyota настільки убого зробила свою машину, Toyota настільки була впевнена в тому, що вона робить правильно, що в мене, чесно, культурний шок від того автомобіля. У мене, мене культурний шок від того, що люди за сьомий-восьмий рік Toyota Prado до цієї пори віддають по двадцять три-двадцять чотири тисячі доларів. У мене культурний шок, що Toyota Camry, п'ятнадцятий рік офіціал, сто два пробігу, от недавно я оглядав для людини, ми купували, коштує двадцять дві п'ятсот, і за неї просто мега багато дзвінків. Люди, таке враження, що на Toyota їздять ті, хто ніколи не мав інших автомобілів. Що дає Toyota? Надійність. І, в принципі, вона тримає ціну на ринку. Решту ні комфорту, ні отаких крутих приладових панелей, ні таких адекватно працюючих склопідйомників, підігрівів, навіть елементарно підігрів сидінь. Сідаєш в шкіряний салон Toyota, Вмикаєш підігрів, і в тебе десять хвилин яйця просто примерзають до сидіння, а тоді починає тільки гріти отой салон шкіряний Тойоти. Ну це просто кошмарний кошмар. Але сьогодні не про те. Тойоту я конкурентом Passat взагалі не вважаю. Хоча вона таким конкурентом фактично документально, або можна так сказати, де-факто вона є конкурентом бе вісім. А, можна ще, в принципі, Honda Accord поставити в такий цікавий конкурент. Можна, ну я не знаю, друзі, які ще такі цікаві автомобілі, які от би вам могли бути конкурентом Passat, ви можете їх, в принципі, всі перерахувати тут. Але я хочу сказати, що Passat над всіма ними має перевагу. Якщо порівнювати Passat, напевно, саме такий от реально цікавий конкурент Passat – це Superb і Mazda шість. Перевага Mazda шість над Passat в тому, що в неї класні є бензинові двигуни. Перевага в тому, що все-таки в Mazda тільки надійні гідротрансформатори. Е, мінус Mazda – це нема от такого крутого оснащення, нема от таких модернових речей. Але плюс Mazda, що Mazda по безпекових функціях також вже в тих роках, там п'ятнадцятий, шістнадцятий рік, вона мала ці безпекові функції такі самі точно, як і бе вісім Passat. Що не подобається мені в бе вісім Passat, як в автомобілі в цілому? Надто низький, надто європейський в нього кліренс. Така є проблема, в принципі, багатьох європейських автомобілів. У мене вже придбані проставки на два сантиметри після встановлення, я вам обов'язково прозвітую про ці проставки. А, далі. Мінус, те, що мені, от, наприклад, не зовсім подобається в Passat і, в принципі, всього бренду ВАГ, як працює система старт-стоп. Ну, надто вона вже так рве цей автомобіль, мені здається, рве цей маховик, не подобається мені його робота і ніколи не подобалась. І я ніколи не, не зрозумію, чому так погано вона працює. В інших брендах, наприклад, я буду говорити навіть там Мегані, вона працює ну, набагато, набагато краще. Тут же ж вона працює ну дуже рвано, тобто вона реально рве автомобіль. Просто от, хоч там сто пробіг, хоч двісті, хоч триста, одинаково система працює важкувато. Мені вона не подобається і мені здається, що її треба взагалі вимикати, цю систему старт-стоп постійно, коли ти сідаєш в автомобіль, ну або програмно її е, виключити повністю, ну або, можливо, виключити її, є спеціальні такі приспособи, вже продаються в інтернеті. Мені, мені не зрозуміло в бе вісім Passat, чим думали, якою головою чи жопою розробники, коли зробили отаку е, бездротову зарядку. Сюди не поміщається жоден телефон, навіть середнього розміру, тобто отак він поміщається, ну але ж він не буде заряджатися, тому що тут мішає оцей ю ес бі-порт. Але на це питання є відповіді. На Аліекспресах є спеціальні е, такі замінники оцієї панелі. Цей ю ес бі-порт взагалі він ніби як його не буде, але сюди буде лягати телефон, він буде заряджатися. Ну це прямо така тупість з тупостей.
бренду ВАГ, і вони, до речі, так випускали. Тобто от вони в чотирнадцятому році оцю лажу зробили, і вони її випускали аж до сімнадцятого чи якого року, отак само. Чим вони думали і який телефон взагалі тут можна було заряджати, ну я собі просто уявити навіть і не можу, чесно сказати. Просто тупість з тупостей. Е, далі. Ну, є такі речі, як, наприклад, витирання керма, полірування керма. Ну, це все, в принципі, нічого такого страшного немає. Воно фарбується, кермо, його можна пофарбувати, можна відновити. Страшного в тому нічого не бачу. Е, сказав же кліренс, е, безпровідна зарядка, недолуга система старт-стопу. Мені здається, ще трошки є е, така річ в Volkswagen, що бренд Volkswagen дуже-дуже вміє заробляти на запчастинах. І, наприклад, той же самий двохмасовий маховик, який коштує там, ну, реально п'ятнадцять-шістнадцять тисяч гривень, кажуть, що компанія Volkswagen на маховиках заробляє більше, ніж на продажі автомобілів. Я не знаю, чи це правда, ну, але така, такий міф існує. Деякі запчастини коштують реально на Passat дорого. В чому великий плюс Passat? По-перше, дуже, дуже потужна ремонтна база. Якщо ми будемо говорити про будь-які роботизовані коробки передач, то Д С Г ремонтують вже фактично майже в всіх регіонах, де тільки можна, і в маленьких, і в великих містах. Ну, будь-де можна знайти С Т О, яке зремонтує Д С Г. А далі, на рахунок двигунів, які сюди ставились. один і шість дизель, два літра дизель. Двох модифікацій один і шість дизель і трьох модифікацій два літра дизель. сто п'ятдесят кінських сил, сто дев'яносто кінських сил і двісті сорокасильний дизельний двигун на бітурбо. Бензинові були один і чотири Т С I, один і вісім Т С I, два і нуль Т С I, теж абсолютно різних модифікацій для різних, різних ринків, з різними коробками стояли різні двигуни. На рахунок автомата сухого, ну, боятися не варто, тому що він легко ремонтується. На рахунок один і шість дизеля з бе вісім Passat, чесно сказати, Passat не набагато більший, а фактично і не більший, ніж Octavia, тому боятися його на один і шість дизелі не бачу сенсу. Беріть собі на механіці чи навіть на тому ж самому автоматі. Якщо ви не амбітна людина до драйву, то вам його точно вистачить і їхати він буде, ну, адекватно. Я не скажу, що буде вам вистачати, ні, вистачати вам не буде і не може вистачати на такому двигуні, але їхати він якось все-таки буде. На рахунок один і чотири Т С I, ну, не знаю, такі двигуни, напевно, в Україні зустріти важко, та й продати його потім, напевно, буде важкувато. Хоча сам двигун, а вже зараз він допрацьований класно, і на цих роках, які він ставився на Passat, я вважаю його безпроблемним, нормальним, адекватним бензиновим двигуном, тим більше, що з модифікаціями він почав вже, він вже став ремінним, тобто проблеми з цеп, з цепом немає. Він став реально економічним, потужним і на механіці, коли вам треба, є альтернатива взяти там Octavia чи бе вісім, звичайно, що бе вісім на механіці, якщо ви шукаєте на один і чотири Т С I, це дуже класний буде, я вважаю, вибір, особливо сто п'ятдесятисильний один і чотири Т С I. А один і вісім, Не знаю, люди мають, знають про славу цього двигуна в минулому, і багато хто боїться. Але хочу сказати, що зараз, вже зараз, боятися один і вісім T S I, напевно, не варто, так як майже всі хвороби після чотирнадцятого року були усунені, і на бі вісім він же, він же ставився з, ну, з досить таки адекватними комплектуючими, мається на увазі поршні, кольця і все решта. І він працює адекватно і наїжджає пробіги під чотириста тисяч без проблем. До речі, буквально недавно на Лепса я дивився Passat бі вісім, отакий схожий, як в мене, сто тридцять пробігу. Ми знайшли Passat, двадцять дві тисячі доларів людина за нього платила, і в нього бі сім з пробігом чотириста. Три рази роблена коробка ді ес джі, він каже. Машина в нього фактично з нуля, три рази роблена ді ес джі суха в цього автомобіля. І чотириста тисяч один і вісім тринадцятого року бі сім, чотириста тисяч він проїхав. І, в принципі, він каже, що двигун під'їдає десь район півтори літри на десять тисяч, але насправді для один і вісім це, ну, досить таки адекватна витрата мастила, як, якщо говорити в глобальному сенсі. два літра T S I, в принципі, такої прямо глобально хорошої слави він не завоював на ринках України. Ну, нові Passat двісті вісімдесят сильні, в принципі, продаються з ним гарно, люди їх охоче купують, і суперби охоче купують з такими двигунами. Що з ними буде в майбутньому і наскільки цей двигун два літра T S I буде гарно служити на цьому Passat, сказати точно не можна, тому що є різні абсолютно про нього відгуки, і є майстри, які насправді хаять T S I, а є, які просто боготворять і кажуть, що, ну, якщо говорити з точки зору сучасності і того, що зараз є на ринку, то це одні з кращих бензинових двигунів, тому що вони, в принципі, вивчені, всі проблеми їх знають і легко ремонтуються, і вони є досить таки паливно-економічними двигунами, витрати палива в них великої немає. Роботизовані коробки. В принципі, ми можемо говорити, якщо говорити про роки Passatів чотирнадцять сімнадцять, це ді кю двісті п'ятдесят коробка і ді кю двісті автоматизовані роботи. двохсота, в принципі, коробка, ну ви проблеми її знаєте, щеплення, мехатронік. двісті п'ятдесята коробка дуже надійна, але також бувають проблеми з мехатроніком, вона може вийти з ладу, але так як коробка не ламається дуже часто, на розбірках в Польщі, не в Україні, а саме в Польщі, ці коробки вартують район тисячі доларів. Тому я думаю, що особливого сенсу ремонтувати мехатронік за півтори немає, простіше, напевно, взяти все-таки контрактну коробку, поставити і далі кататися. Ну, єдине, що, звичайно, треба перевірити її пробіг, тому що не хотілося б купити щось з пробігом під півмільйона. А насправді ці коробки, мокрі роботи ді ес джі, виходжують по півмільйона кілометрів. Дизельні двигуни, які проблеми з ними бувають? Ну, напевно, сама розповсюджена проблема Volkswagen, будь-якого дизельного, це сажа.
Якщо забрати з нього проблему з сажею, то в нього буде, напевно, така ще не критична проблема підтікання сальника колінвалу переднього. Далі в нього є такі проблеми, як, але це і два і нуль, і один і шість, я буду говорю про, про два дизеля. В нього є така проблема, як форсунки під, під форсунками шайби просідають, і солярка там буває так, що навіть диспаливо стоїть, там прямо такі аж калюшки стоять з диспалива. А, може не запускатися така проблема, як в мене, погано запускатися через датчик положення колінвала або розпредвалу. А, ну і в принципі, далі всі такі розповсюджені хвороби, критичні, з турбокомпресорами проблем у них майже немає. Е, якихось таких серйозних проблем в самому механізмі двигуна теж немає. Ну, звичайно, що все залежить від того, який сервіс отримувала, отримував конкретно даний автомобіль, тому що є автомобілі, які під двісті тисяч мають вже застукані двигуни, тому що е, ми розуміємо, як в Європі тридцять тисяч міжсервісний інтервал, а це тупо, тому що насправді є автомобілі, які їздять по Берліну, а є, які їздять, скажімо, між Берліном і Польщею по хайвеях, і вони в, е, в триста тисяч, той, який їздив по автобанах, він буде мати, ну, стан нового автомобіля, а той, який їздив триста тисяч в Берліні, в нього вже може і застукати двигун через те, що тридцять тисяч заміна масла – це досить таки величезний міжсервісний інтервал. Тому у нас в Україні рекомендують замінювати плюс-мінус дванадцять-п'ятнадцять тисяч кілометрів. Дехто міняє в десять. Наприклад, я розраховую на міжсервісний інтервал район десяти-дванадцяти тисяч кілометрів, але я собі рахую так, поїздки, я запам'ятовую, нотаток, нотатки веду в Вайбері, тобто якщо я мав там п'ять-сім поїздок на тисячу кілометрів, а я так дуже часто маю через те, що їжджу по оглядам по Україні, або до Луцька на, на ринок, або ще кудись з людьми, то я розраховую на заміну масла раз в дванадцять-п'ятнадцять тисяч. Якщо ж в мене е, міжсервісний такий, що я от фактично провів місяць чи два часу, фактично, і цих десять тисяч я наїздив в місті Києві, тоді однозначно заміна оливи буде раз в десять або й в дев'ять тисяч кілометрів. Чому це кращий автомобіль свого класу? Е, насправді це класичний автомобіль, він має класичний дизайн, він ніколи не старіє. Це перше. Друге, це надійні дизельні двигуни, це е, деякі надійні автомати, деякі легко ремонтуються автомати, це хороша безпека, це неймовірно класний комфорт по салону, це неймовірно круті сидіння. Е, хочу сказати, ще одна оця поїздка в Мукачево, яку я їздив в одну сторону без зупинок, З Мукачева до Києва навіть в поганих погодних умовах показала мені те, що таких комфортних сидінь, як в бе вісім, немає фактично майже в жодному автомобілі. Тобто, дійсно, ці на оц, оця ергокомфорт написано дійсно не просто так. Це інститут, Європейський ортопедичний інститут, доклав руку до розробки цих сидінь, і насправді нічого, нічого подібного немає в жодного з конкурентів. Це неймовірно класні сидіння, в яких вісімсот кілометрів такої, по-перше, серпантинної дороги довгий час, по-друге, дуже навантаженої снігом і дощем я їхав, і я не втомився. У мене спина, хоча в мене спина має досить таки серйозні проблеми, я колись дуже сильно травмувався в, в віці двадцять років через те, що порушив правила техніки безпеки на виробництві. І дуже сильно травмувався, впав з майже семиметрової висоти. У мене спина дуже чутлива до сидінь. Тобто, якщо ми будемо говорити, наприклад, про Сандеро, то я в ньому більше ніж двісті кілометрів проїхати не можу за один раз. Мені треба ставати, виходити, розминатися, ну, тобто, рухатися. А навіть в моєму Volvo більше триста я також не міг проїхати. Теж мені було не те, щоб погано, але в Volvo не такі комфортні сидіння. Тут прямо абсолютно нема затікань. Абсолютно. От все, оці речі, які під ногу від'їжджає оця подушечка, як тримається спина, наскільки повторює анатомію спини, це дуже круто. Далі. Оснащення. Беремо чотирнадцятий, сімнадцятий рік автомобілів, жодного з конкурентів такого оснащення не знайдеш. І вентиляції сидінь, і функції систем безпеки, і отаку приладову панель, і отаку якісну акустику, і масу-масу цікавих речей, і такого, такої якості камеру заднього виду. Ну, я вам скажу, друзі, що майже нереально знайти от таку, таку, скажімо, якість зображення камери. Фактично всі конкуренти, які будуть, навіть Mazda, буде мати набагато гірші, гіршу камеру заднього виду. Тут це просто, ну, неймовірно класно. І те, як воно реалізовано, тобто тут виводиться тобі автомобільчик, тут тобі видно камеру саму, тобто це дуже-дуже крута е, штука. А далі ю ес бі-порти, тобто сучасність автомобіля, незважаючи на те, що автомобіль вже підходить до десятирічного віку фактично, вже двадцять третій рік на носі, до десятирічного віку, через два роки йому буде, він все одно буде модерновий і сучасний, а та ж сама всіми улюблена Toyota Camry залишилась десь в дев'яносто п'ятих роках. Ну, тобто, наскільки вона зроблена як Тетріс. В неї приладова панель як Тетріс, і навігація як Тетріс, і навіть в сучасних Lexus'ах навігаційні системи як Тетріси, порівняно з Passatом навіть п'ятнадцятого року.
А що стосується це п'ятого Citroen і Peugeot, вони теж непогані, але, знаєте, шкіра тріскається, салон рипить після деяких пробігів. В них переваги, що в них теж є класні два літра дизеля, в них переваги те, що в них автоматичні коробки передач є, і вже в новіших роках, там п'ятнадцятий-сімнадцятий рік, навіть на один і шість дизелях в них теж автоматичні коробки передач. Це, в принципі, дуже великий плюс цих автомобілів порівняно з Passat'ом, але так як ніхто вже не боїться ні сухого робота ді ес джі, ні мокрого робота ді ес джі, навіть не знаю, чи це є якоюсь такою вагомою перевагою. Сама, сам підхід німців до автомобілебудування, саме Volkswagen, як такого народного бренду Німеччини, він просто на висоті. Підгонка всіх деталей та як воно тут зроблено, тут фактично немає жодних косяків. Це класичний дизайн, це неймовірно комфортна і класна машина. Мінуси, ну ви всі знаєте, маховик, мінуси там може вас... Мінуси це кліренс, маховик, це деякі там певні системи, але немає ідеальних автомобілів, їх просто не існує. Саме тому я вважаю, що ну, Passat – це еталон, як має бути зроблений автомобіль. Так, його можна було б зробити ще кращим, але конкуренти не мають навіть і того. Чому я не сказав Лагуну і не сказав Opel Insignia? Лагуна просто в чотирнадцятому році перестала випускатися, фактично пішов Талісман. Талісман, він класний, він дуже шикарний автомобіль. Мінус Талісмана – це, знову ж таки, його і ді сі коробка. А мінус її не в тому, що вона роботизована, мінус в тому, що сам ремонт і ді сі, він просто дорогий. І, ну, Талісман – це Рено, його не сприймають як якийсь такий, знаєте, преміум бренд. Інсігнія, я хочу сказати, що Інсігнія непоганий автомобіль, але я до неї відношусь трошки скептично. Хоча це німецький автомобіль Opel, але є, є звичайно, в ній, е, в ній є багато таких цікавих речей, яких навіть може не бути в Passat. Але, е, наприклад, е, і навіть в ній є такі речі, як от відсутність металу, в Passat тут є метал. От, але, ну, все одно він якийсь такий, знаєте, ну, от він шатко, шатко, я би так сказав, якщо, я не знаю, як українською, він, ну, він такий зроблений не зовсім якісно, Opel. Тому от я не, не ставив його в конкуренцію Passat. А на рахунок ще переваг Passat, друзі, це неймовірно велика е, вилка по е, тому, що ви можете вибрати собі будь-який двигун, будь-яку коробку, будь-яке оснащення від мінімального до максимального, і механіку, і автомат, і повний привід, і All-Track версію, і навіть з вентиляцією сидінь, з панорамами, з Dynaudio. Тобто ваш Passat може виглядати як зовсім сіро-мляво і коштувати дванадцять тисяч доларів. Так може виглядати просто вау-ефект, може мати оці всі опції, там, наприклад, таку приладову панель, топову навігаційну систему, може мати топові фари, антиблікове лобове, може мати камеру, круті диски, R-Line обвіз, повний привід, All-Track може мати, все, що завгодно він може мати. Вилка вибору по комплектаціях. Наприклад, шосту Мазду повнопривідну я не бачив, Toyota Camry не бачив, Kia Optima не бачив, Hyundai Sonata не бачив. Passat він є повноприводний. Peugeot п'ять п'ятсот вісім не бачив, Citroen, можливо, це п'ятий і є повноприводний, ну точно я не скажу. Тобто автомобіль реально лідер свого класу, заслужений лідер свого класу. Мінуси є, але мінуси є в будь-якому бушному автомобілі. Я не, не вдавався в цьому відео в якісь технічні подробиці по там кінським силам, по потужностям, по, по модифікаціям там двигунів, там є А двісті вісімдесят вісім і пішло-поїхало. Чому? Тому що це розповідь особисто мене як користувача цього автомобіля, а не як якогось технічного блогера, який готувався до цього, до розповіді в цьому відео, там не знати скільки часу. Я хочу сказати, що Passat, навіть з точки зору користувацької, яка людини, яка просто там не сильно е, розуміється в автомобільному світі, а просто там поїздила на багатьох автомобілях, вона зрозуміє, що Passat – це еталон свого класу. Зрозуміло, не можна порівнювати його там з Audi, чи порівнювати з B M W, чи з Mercedes, це трошки інше, але ну, це різні якби сегменти, різні сегменти. Але це кращий автомобіль свого класу, і він це під, він це підтвердив просто ну мега багатьма опціями, функціями і те, як він зроблений. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Розповідь про B вісім Passat. Всім добра, всім пока.